Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, Христос народився, всіх святом, всім міцного здоров'я, мирного неба і щоб наші рідні, які зараз захищають нашу державу, повернулися живими додому. Всіх благ. Е, глядачі, приїхав щойно з роботи, заїхав зразу на ділянку. Хочу вам показати, там багато просто коментують і вже е, хочу для вас зняти відео це для того, щоб показати, тому що вірю, що хочете подивитися на птицю. Цікаво вам глянути, що, що робиться і які голуби є. Е, у мене щось залізло. У мене у дружини там на тій нашій старій фермі, е, де ми тримали голуби, там щось залізло, кіт. Там, точніше, там заліз кіт, передавив всі голуби, а дома, тут ви бачили голубятню, там, е, не знаю, я думаю, що цього, що щур або ласка також передавила голуби. Лишилося дома, е, напевно, що вісім голубів і там лишилося шість в іншому селі. Ось так. Тут зараз бачите на задньому плані цю голубятню. Досить така вона вже велику зробив, бачите. От з цієї сторони обшито сіткою, є вікно, тут дверки, все помалюється, все зробиться. Ну, мені подобається, як воно вийшло, тому що будівля досить така велика. І зараз вам краще її покажу. Це наша ділянка. Все присипало снігом. Тут у нас є. Напевно, що думаю, що все ж таки заведемо курочок. Тут, бачите, зробили таку загородь. Вже накрили її шифером. Ось так вийшло, досить так непогано вийшло. Є накриття, буде така невелика стайня. Тут курочки будемо тримати і будемо їх випускати звідси. Гарно обсадимо ще деревами. Тут посадили, бачите, дерева. І я думаю, що буде, в принципі, вийшло непогано. Гарно все заб'ємо, щоб нічого тут не залізло, тому що тут поле. Е- хижаки — це лисиця, щур, ласка, куниця. Ну, ми від щуря ласки ми не врятуємо, від лисиці можемо ще врятувати. Може, ще собачку тут прив'яжемо, фокстер'єрчика, і вона буде їх оберігати. Кабіну вже бачили. Будемо ось ту будівлю доробляти. Там зробили таку на палях. Знову ж таки, наша альтанка. Ось така. Там польова кухня, оця черепашка відкривається. І там є газова плитка, балон. Також вам покажу. Мангал треба накрити. Все не вистачає часу. Так, що по вольєру? По вольєру що? Е, його розміри. Його розміри Приблизно десь сім, сім на п'ять. сім на п'ять. сім довжини, п'ять ширини. Отак ми передню стінку, така рамка. Купили, до речі, на металобазі такі рамки. Велика досить рама така. Не знаю, хтось, видно, використовує так замість якогось паркану. Цю дощинку ми обріжемо. Все ще гарно пооббиваємо. Цю стінку ми обмалюємо і буде набагато кращий вигляд. Всередині. Всередині в нас ми задню стінку, ці дві стінки зробили ми глухими. Зараз йдемо всередину, вам покажу. Так, заходимо всередину. Дивіться, як гарно буде, будуть гарно проводитися тут зйомочки у нас. Дуже гарно все видно. Досить така вона велика. Зараз дивіться, яка велика буде голубятня. Тут будемо тримати і фазанів. Я думаю, пустимо сюди павлінів парочку і акцент зробимо на голубах. Верху цей ще не доробили, низ також треба ще буде чимось засипати. Можливо, отак. Там поставили дубову колоду таку, також верх завшию сіточкою, тому що літом тут буде досить спекотно, дуже буде спекотно літом. Задля того і <clears throat> зробили це сітки. Зимою, в принципі, птиця не боїться, не боїться морозу, але боїться сквозняку. Ось так. І воно, воно тут сквозняку не буде, тому що задні, бачите, задня стінка глуха у нас з вікон. І тут ми забили фанерою з меблів. Ось так, ці меблі ми всі позабираємо. До речі, ці меблі дуже, дуже класна, взагалі класний матеріал. Ось так, тут підрівняємо. Ну, є такі недоробочки, що це тільки це все, це все вже такі моменти, які всі вже позашиваються, ці моменти. Це все вже зробиться. Обов'язково зараз купимо труйки, по, потроїмо <clears throat> щурів, тому що є щурі, а і будуть щурі, то молодняк. І така птиця буде ця виїдатися щурями. Треба буде придумати якісь, е, можливо, такі підвісочки зробимо для голубів, щоб, е, не мали, щоб щурі не мали можливості до птиці залізти. Гніздування. Гніздування також будемо думати, як правильно їх розмістити, тому що щурі все ж таки будуть лізти і будуть молодняк виїдати, і дорослу птицю. Ну, якось будемо з цього остерігатись, не знаю як. В принципі, першим ділом все позакриваємо, позакриваємо всі низи, все зробимо і потім будемо протравлювати. Будемо розкидати так труйку, щоб птиця не мала можливості до неї до... Ніякого, так бачите, тут так підшили, і щоб птиця не мала доступу до труйки.
І будемо це все протравлювати, тому що, тому що щурі будуть лізти все одно. Буду чути зерно, їду, буду їсти. Так, бачите, двері. До речі, все ліпиться взагалі з таких матеріалів, просто бачите, все з відходів. Нічого такого серйозного матеріалу немає, тільки наверх пішло пару балок. А так, то бачите, так. Так все вийшло. Ця бочка забирається. Тут зробили їм такий вольєрчик. Голуби могли виходити, щоб з альтанки було їх видно тут. Тут будуть вони виходити. Тут також ми ще дошиємо, з тої сторони ми зашили. З цієї сторони зашиється сіточкою. Гарно це підрівняється рівно. І зашиється сіткою, щоб не було ось такого. Ось так. Тут зробили накриття, в принципі, нічого не замокає. Снігом не задуватиме. Тут є ще місце, тому що так проїжджає сама машина. Проїжджає. Тут є у нас такий ще квадрат. Фактично є квадрат такий, що тут можна буде ще щось зробити. Таке літній такий варіант, щоб голуби могли звідти вилітати сюди. Такий вольєр, можливо, ще зробимо. Є в нас ще матеріал. Якось дамо так на кут. І зробимо такий великий, великий ще вольєр, щоб птиця могла тут вилітати просто. Вилітати і могла, як то кажуть, грітися на сонечку. Можливо, таке щось ще зробимо. Ось так, бачите, обшили вікнами. Ну, в принципі, вийшло непогано. Мені подобається. Мені подобається, гарно все обмалюється і воно буде набагато все набере більше естетичного вигляду. Так що, глядачі, голубоводи, взагалі любителі птиці, все в процесі, все в процесі, всі голуби вам покажу. Дайте, будь ласка, це доробити. Зараз різдвяні свята і трохи з роботою немає часу, але в міру можливості все рівно приїжджаю, тому що годую собачок. Собаки ось там внизі, ось там вольєри. Зараз покажу в наступному відео їх. І все ж таки все рівно приїжджаю і щось роблю. Годинку, бодай годинку, але робиться. Все рівно щось робиться. Так що обов'язково все вам покажу. Дякуємо за перегляди. Обов'язково не забудьте підписатися. Беріть собі до уваги такі дані якісь голубятні. Можливо, хтось має якусь ділянку чи не знає, як зробити. Досить-досить так непогано виходить. Накриття, головне накриття, і щоб не було сильного сквозняку всередині. А так птиця морозу сильного не боїться. Ось так. Так що сьогодні була рубрика присвячена такій нашій голубятні. Всім дякую, до побачення.